Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вована тисяча – це відчай, пише політолог Сергій Марченко на власній сторінці у Фейсбук. Зустріч з активістами громадського суспільства, який президент щиро зневажає, не розуміє і побоюється одночасно, було першим дзвіночком, що офіс президента у відчаї. Ця зустріч абсолютно не характерна для Зеленського, який не просто не сприймає критику і критиків, а фізично їх не переносить. Змусити його до цього могли тільки обставини непередбаченої сили. Вовочка тисяча зараз підтверджує ці здогадки. Все настільки погано, що доводиться копіювати прийоми тих самих старих політиків, від яких Зеленський обіцяв відрізнятися. В чому прикол Юліаніної і Вовиної тисячі. До Тимошенко політики при владі соромилися так тупо купувати голоси виборців прямо з бюджету. Перед виборами вони використовували чорні каси донорів і купували гречку, яку клали у пакети своїм логотипом і пом'ятим фейсом на листівці. Юлія Тимошенко по-своєму геніальний політик. Вона дійсно видатна постать в сучасній українській політиці, бо не боялася експериментувати і робити те, чого ніхто раніше не робив. Юля взяла і тупо оплатила свою передвиборчу кампанію з бюджету. Тупо, нахабно, демонстративно, так, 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 але дієво. А головне, безкоштовно для самої Тимошенко, бо ж бюджетної кошти, а не Юліні. Тепер, через шістнадцять років, такий самий фокус повертає людина, яка прийшла у владу з гаслами кортежі нахуй, льготы, блядь, ваші дачі. Всіх, сука, нахуй. Якби у Вови постаралися, Вовину тисячу можна було б продати виборцям як турботу про бідних, але в офісі президента вирішили не старатися і вирішили, що тисяча буде усім, і багатим, як мисечка крупа на дивані, забитому боксами, і бідним, які ледве зводять кінці з кінцями. Якби на меті було допомогти незахищеним, треба було визначити людей, які реально потребують допомоги, і весь запланований бюджет розділити на них. В такому разі було б дотримано соціальної справедливості, прокурори-інваліди не отримали би нічого, зате незахищені отримали би по тисячі, а, наприклад, по п'ять тисяч. Але проблема в тому, що держава Зеленського не спроможна визначити, хто реально потребує допомоги, бо вона тупо не здатна виконувати складні масштабні задачі через кризу державного управління. А вишенька на торті, що виплата тисячі вісім без розбору означає, що бідні заплатять багатим, бо частка податків у доходах заможних людей менша, ніж у бідних. Гетьманцев буде у захваті. Вована тисяча – це класичний приклад політичної корупції з використанням службового становища у особистих цілях. По суті, президент Зеленський надає політику Зеленському у використання бюджету України для оплати його політичної реклами. Я думаю, ми як суспільство не заслуговуємо такої зневаги. Так, тупо запропонувати хабар народу, що пройшов на Майдан і веде війну за незалежність, це треба зовсім нас не розуміти. Я хотів би дуже сподіватися, що незалежно від політичних симпатій і наближеності до влади, лідери думок знайдуть у собі сили засудити політичну корупцію, бо це шлях в Росію, друзі. У той же час Анна Оскомина зазначає наступне. У мене відчуття, що ця тисяча – це якась відчайдушна, майже історична спроба повернути людську любов. Ціни ростуть дуже помітно, а це вже тільки початок тренду. Основний відсоток Підскок буде наступного року після підняття податків в державі, влада якої щойно нилася про те, що не вистачає грошей військовим на зарплати, просто так роздають людям мільярди гривень, просто так нічого, щойно підвищивши податки. Кожного дня астрономічні корупційні скандали, в які вже ніяк не вдасться вмазати напередників. Хоча спроби були, все ясно, що ці незаконні шалені кошти буде неможливо конфіскувати і повернути в казну. Почувається утомлена на фронті капець. Я не відкидаю дописи Діпстейта, що бачу, що вони починаються зі слів ворогу просу. Щоденні некрологи в стрічці не вичерпуються. Це не ті, хто загинув на фронті, це ще й ті, кого вбили безпілотники і ракети, або ті, кого добив системний стрес за ці роки. Завалено і заламано все, що було до держави, не пригвинчене. А що було пригвинчене за ці роки, відкрутили і зламали. Через два місяці в ніч на перше січня буде шоста річниця того, як хрипате опудало об'явило, що йде в президенти. З цієї хвилини ця рокова шістка буде висіти над ним дамокловим мечем. Шостий при владі шість років. За ці шість років він угандошив угодну державу в хлам. Він зумів угандошити навіть ту величезну підтримку та прихильність, які мали лідери світу до України ще у двадцять другому. Не питайте мене, що робити. Я не думаю, що щось можна зробити взагалі, якщо майже необмежена влада в державі є в руках абсолютного нездари. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.